Ребятки, огляд, що є в тачці з Америки. Гляньте, якийсь крем приїхав. Body Love. У нас теж є Dove, взагалі, так що ви нас не здивували своїми кремами. Вау, тут нічого нема, але пахне. Пахне милом. Знаєте, мило таке Dove. Бляха, може, тут і було мило, що якась шелуха летить. Гляньте прикол. Гляньте, яка водичка малесенька. 230 мл. Ж такого не бачила, ви таке бачили де-небудь? Я так люблю ці всякі штучки з Америки, коли приїжджають дивитися, ну так цікаво, особливо коли дівчача машина була. Особливо в багажнику куча лах, всяких, якісь кружки, я пам'ятаю, колись знаходила, шмотки. Так, далі у нас ще якась вода. Тут у нас книжечка до Audi. Дуже крута ця Audi, до речі, зараз наступне відео ми вам більш детальніше покажемо і розкажемо про неї. А зараз буде просто огляд, що опа. Тут у нас. А що це в нас? Це для губ. Не дуже приятний запах, якщо чесно, ну, типа, не хотілося це чути, но це для губ. Вона тут ще є, ребят. Ой, блядь, голова вже влупилась. Тут у нас скотч був. Коротше, якийсь неінтересний водила, блін. Нема, коротше, хламу. Ви любите взагалі захламлені тачки, ребят? Якщо хочете, щоб ми вам знімали більше оглядів захламлених тачок, там де куча всяких речей, робили огляд, то пишіть нам в коментарі, будемо робити Global Auto Logistic.